Любі мої дівчатка та хлопці, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні ми разом з вами будемо розмовляти про кімнатні рослини, тобто про орхідеї, де хочу вам просто їх показати, як вони в мене виглядають, а також щось собі занотувати у відеоформаті, тому що в мене є, мені здається, що вам показати. Ну, більше, звісно, це я говорю про себе. У мене, дівчатка, є ось така орхідея, я не пам'ятаю, яка її назва, як вона квітувала, бо вона в мене квітувала, бачите, один раз, другий раз. Можливо, треба було передивитися свої відео, які є в мене на каналі, і згадати про її колір, назву, але часу зараз нема, можливо, я це зроблю чуть пізніше, взимку, можливо, щось там згадаю. Але знаєте, що хочу сказати і показати? Просто занотувати, як вона в мене виглядає. Стоїть вона в мене у спальні, восточному окошці, тобто це в нас схід. І я просто хочу, знаєте, що зробити? Я ось прийшла її тут вам показувати. Подивіться, в неї дуже коренева система класнюча. Бачите, отака. Тут є що в горщику, чи нема? Ні, трішечки є, бачите? Але вона в мене, дівчатка, ну подивіться, от я її поливаю потихесеньку. До речі, вона в мене стояла на іншому підвіконні, південному, і бачите, вона трішки в мене посвітлішала, вона в мене така якась недобра стала. І також я її, вона підгорала в мене. За нею не зовсім доглядала, більш була там у садочку, але що вирішила вам показати та зняти про неї відео. Бачите, в неї все коренева система майже наверху. Ось подивіться. Я вирішила оце все достати. От з вами це все я зараз зразу зроблю. Оцю, до речі, оцей ґрунт я також полишу саме цю орхідею в ньому. Нічого не буду тут придумувати, просто беру оці всі сухенькі. Я не пам'ятаю, коли там я її пересаджувала, що я взагалі з нею там робила. Бо ви розумієте, що коли я повернулася додому, в мене всі орхідеї були дуже в жахливому стані. Десь вони, дівчат, чесно вам скажу, ну, бачу, що там не зовсім за ними доглядали. Десь я вже не зовсім за ними доглядала, бо коли я повернулася, я побачила кількість орхідей, тобто фаленопсисів, яка в мене полишилась після моїх жильців. Дівчат, ну, в мене, розумієте, такий був стрес, він і досі в мене ще є, я ніяк не можу оговтатись, я, до речі, нічого зараз із фаленопсисів не купую.
Ні, я буду сьогодні, звісно, вам показувати, що я тут придбала один. Але це один, дівчатка, замість того, що колись я купувала дуже-дуже їх багато. Не можу, як кажуть, навернутися поки що на них. Оце в мене все ще болить. Ну, буду, мабуть, я ще вам не один раз про це все розказувати, бо оці всі історії просто неможливо так взяти зараз і все це забути. Розумієте? А тим паче, коли, ну, рослинок нема. То, що їх там потирили неймовірну кількість, це я не хочу навіть про це балакати. Бо в мене, знаєте, зараз закипить мозок, і я знову буду нервувати. Воно мені не треба. Так, отак трішечки вниз спущу всі її корінця. Хочу, щоб вона все-таки в мене росла, а вона, ось бачите, все в мене іде вверх та вверх. Не пам'ятаю, що то за красунечка в мене. І ось оце все знову покладу до горщика. Ну, буду вірити, що цей стрес, котрий я їй зараз зроблю, ніяк на неї не вплине. Нарешті вона наростила всі свої корінця. Ну, я маю на увазі ось ці. Старенькі ми з вами її убрали, а ось новесенькі, тобто ми її так трішечки обновили. Буду вірити, що я ж кажу, що з нею нічого не трапиться. Отак, наче дивишся, начебто все гарно. А коли починаєш там за ними через деякий час доглядати, вони там раз і показали своє фі. Розумієте? Не дуже мені це хочеться, але подивимося, як воно буде. Так, отак потихесеньку, помалесеньку додаю знову ж той самий ґрунт, щоб в неї такого не було стресу дуже здоровенного. І буду далі вам, дівчат, показувати інші свої зараз фалінопсиси, бо деякі в мене також наростили свою непогану, ну, мені здається, непогану кореневу систему. Ще раз вам нагадаю, з цією красунечкою я не знаю, як вона зветься, що то за сорт в мене. А там подивимося, як вона, дай божечки, заквітує і порадує мене на слідуючий рік, якщо в неї вистачить сили своїми квіточками. Отак я трішечки її спрятала. Ну все, мабуть, більше нічого не буде, щоб нічого тут не загнило. Отаке вийде. Не знаю, чи вам там щось видно було чи ні. Бачите, дівчат, отак я це все зробила. Не вистачало їй, ось подивіться, який зморщений листочок, не вистачало їй, бачите, мого поливу, але буду вірити, що все буде добре. Отут щось он пом'ята вона, бачите, це не ніякі не жуки, це просто механічні якісь у неї виходять Ну, історії, бачите, з листочком. Так, все, про неї розказала, ми з вами подивилися. Інша красуня, яку я вам хочу показати, це, друзі, в мене йде мультифлора. І вона в мене вже давнесенька. Її років, ой, я навіть її не пам'ятаю скільки, ну дуже багато, років 7-8, мабуть. А може ще більше. Я ж кажу, що я вже навіть і не пам'ятаю. Чого саме так? Тому що цю красунечку я також придбала, показувала її квіткування, коли її придбала на своєму творчому каналі, де раніше в мене росли квіти. Потім я вирішила створити інший канал, окремий. І ось тепер я показую цю красуню на цьому каналі. Вона в мене, до речі, дівчатка, була дуже-дуже захаяна мною. Ну, у мене таке буває. Ну, як є, кажу, я такий ще, знаєте, квітковод. Я люблю, щоб квіти росли, але щоб за ними не доглядати, щоб вони там самі по собі якось там росли. І з цього приводу я потихесеньку, помалесеньку переходжу з фалінопсисів на аденіуми. Але про них ми окремо побалакаємо. Я також хочу вам показати, що в мене там з аденіумами виходить, яка там історія з ними. Бо це якраз та рослина, яку не треба поливати. Ось іще один красень. Давайте про аденіуми трішечки пізніше. Я вам покажу відео, де я їх забрала з вулиці, як вони в мене зараз виглядають. Розкажу про полив і про свої успіхи. А про фалінопсиси ось така історія. Тобто я їх викидувати не збираюся. Звісно, я буду купувати їх і подалі, але дуже-дуже ретельно вже буду відбирати сорти. Тому що їх неймовірна кількість, це, знаєте, із серії можна, ну, я не знаю, це мати, мабуть, якийсь зимовий сад з неймовірною кількістю площі, щоб їх вирощувати, і це буде без кінця і без краю. Тобто я маю на увазі, що, ну, розумієте, да, про що я балакаю з вами. Це орхоманія, це велика річ, сила силенна, коли квітують у тебе орхідеї, і ти хочеш ще, ще придбати якісь інші квіточки, ну, я маю на увазі кольору. Тому я вирішила трішки змінити цю історію. Не я вирішила, а за мене вирішила війна, так тепер буде, як є. Так ось, це мультифлорочка. Якщо я правильно пам'ятаю, це або Little Zebra. Ну, буду намагатися вам підписати цю рослинку, коли буду редагувати цей відеоматеріал, щоб не обманювати вас. Вона дуже красивенна. Я її обновила, вона в мене була така старезна-престарезна, я її обновила, якщо я не помиляюся, звісно. Я її обновила, вона, от бачите, пішла в мене в зріст, нарощує кореневу систему, так виглядає в горщику. Давайте трішки так вам покручу, покажу. Тобто пішли вже корінця. Це дуже красивенна красунечка, цей фалінопсис.
Він в мене нарешті адаптувався після мого стресу. Також, бачите, дівчатка, був, я більше впевнена, що це такий ожог. Якщо я помиляюсь, напишіть мені. Якщо ви зі мною не згодні, мені здається, це в мене був ожог. Тобто вони стояли в мене на підлозі, коли я полишала свою домівку. Вони дуже довго стояли на підлозі, тобто без світла належного, а потім я їх приїхала і поставила на північне віконечко. Ну, хто так робить? Не на північне, а на південне віконечко. Ну, хто так робить, дівчатка? Ну, я розумію це, але мені так хотілося якоїсь краси, і я про це все, звісно, не подумавши, виперла їх на сонце, і бачите, вони ось так трішки опіклися. Але, тим не менш, вона все ж таки потихеньку в мене відходить, і листячка, бачите, вже я відрегулювала нарешті полив для неї, ну, тобто більш-менш. Хоча він був відрегульований, але чи то мій, чи то той, хто доглядав, ну, неважливо. Загалом вона в мене росте, на сьогодення здоровенька. Ну, я вважаю, що це все ж таки опік, буду про це вірити. Але здоровенька, і підемо далі. А її ось дітечко, бачите, вона така у мене хлесенька, вона вже майже в мене засохла. Також я її посадила чогось, вона і так в мене була не дуже така, знаєте, гарнесенька. Але я її вперла в лічузу, мені дуже хочеться, щоб мої орхідеї та і найбільша моя кількість квітів росла саме в цьому ґрунту. Бо, іще раз вам нагадаю, не так треба частіше, коли ростуть квіти в цьому ґрунті, їх треба поливати. Тому для мене це просто ідеально. Я ще раз вам нагадаю, що я той квітковод, який шукає квіти, де мають неймовірну вони красу при квіткуванні, тобто, щоб вони були квітучі, але щоб за ними не так дуже багато доглядати. Так що, якщо ви також, як і я, маєте отой час, який саме найдорожчий, і полюбляєте рослинки, дуже я вас прошу, підписуйтесь, дівчатка, давайте разом будемо на цю тему спілкуватися, їх шукати. І, звісно, милуватися красою, бо без цього ніяк. Ось я тут трішечки, бачите, обрізала все, що не потрібно тут було, отаким чином. Ну, буду вірити, що все тут добре. А що це тут таке? Чи листик, чи що тут таке? Не розумію, але я ще тут сліпенька. <laughs> Такий квітковод, який ще сліпий. Ну, та ладно. Тобто ось така, бачите, страхолюдна-страхолюдна. Я її хочу, дівчата, для чого я її забрала з лічузи? Я її хочу посадити у свій флораріум, там є волога, і я буду вірити, що вона все ж таки там відійде. Про нього я також зніму окреме відео, але як є.
Тобто підготувала для флораріума. Для чого я прибрала цю рослинку, мультифлорочку з нього? Тому що до мене приїхала, як я вже вам і казала на початку цього відео, приїхала до мене отака орхідейчка в розмірі, якщо я не помиляюся, 1,7. Отак вона виглядає. Тобто це малесенький такий стаканчик. Я її вже пролила, бо вона приїхала дуже-дуже з сухою кореневою системою. Сьогодні я її забрала, тобто вона в мене пролежала два, дівчатка, дні на пошті на новій. Я зараз цю лічузу буду так потихесенько також висипати при вас. І буду потихеньку, помаленьку розпрямляти ось ці корінця і садити саме оцю красуню в цей ґрунт. Це, дівчата, до мене приїхала дуже симпатична рослинка. Вставлю вам зараз в це відео світлину, щоб ви могли подивитися, яка вона буде при квіткуванні, якщо, звісно, вона в мене відійде, звісно, коли вона в мене адаптується, ну і подарує, буду вірити в це, свої зеленесенькі листочки, а також, зрештою, і квіточки. Це щаслива дівчинка, бо коли я її забрала, мені також Лілія подарувала ось таку красунечку. Подивіться, дівчата, це є, я маю на увазі, бачите, така спеціальна штукенція, де ми можемо так або вішати, або прикріпляти свої такі наліпки і не забувати, які в нас є рослинки у колекції. Тому зараз я її з вами, звісно, посаджу і будемо ми за нею спостерігати. Отакі в мене, друзі, є невеличкі, ну, якщо це можна назвати, зрушення, да, у квітководстві, у кімнатних рослинах, то вони отакі саме. Звісно, дівчата, я не все вам показую, тому що, ну, гадаю, мабуть, воно не треба вам багато там роздивлятися. Якщо це не так, то ви обов'язково пишіть, щоб я не тільки вам показувала садові квіточки, а також і кімнатні рослинки, де вони в мене розташовані, ну і таке інше. А про аденіум, мої друзі, я буду вірити, що все ж таки найближчим часом я зніму відео, де буду вам показувати, як вони в мене на сьогодення ростуть, як вони в мене вже після того, як я їх виносила на вулицю, ростуть І принесли оце транспортування з вулиці до кімнати. Так, мені здається, що все вийшло непогано, але я вам про це розкажу пізніше, бо я ще хочу один сорт замовити. Дівчата, а аденіуми стоять як крило літака. Ну, от, щоб ви розуміли, на сьогодення це йде від 850 гривень і вище. Все залежить від того, яка прививочка та який сорт, ну а також постачальник. Тому хочеться мені ще трішечки придбати їх. Не знаю, чи один, чи два сорти. Подивлюся, я ще не вирішила, скільки мені їх треба. У мене на сьогодні, якщо я не помиляюся, є там 3 чи 4 аденіуми, які дуже добре ростуть. Один у мене вже росте дуже-дуже давнесенько. Тому, ну, якщо чесно, скільки він у мене росте? Років 10, мабуть. Інші більш-менш, я до них тут намагаюся пристосуватися, вони до моїх умов кімнатних. Тому ми тут, знаєте, у нас така відбувається дружба, такі перетини друг з другом, щоб покращувати і я їм умови, а вони, звісно, мене щоб радували своїм зростом, бажано здоровим, і також і квітували. Ну, ось так я вирішила нічого тут новенького не прикрашати, нічого не придумувати. Отак, бистресенько. У горщик. Я цей фаленопсис у лічузу посадила, нічого поки проливати не буду, бо в мене корінця вони мокресенькі, хай отак от вони і будуть. Там декілька днів постоять. Зараз, після того, як я посадила, прилаштувала цю рослинку у горщик, таке, буду вірити, що не знайшла їй все ж таке місце. От, то я хочу оприскати чи сирпоном, чи епіном, бо і транспортування було, і вона лежала, і все ж таки ґрунт в неї був сухий, тому щоб не було тих самих здоровезних стресів, трішечки її більш швидше адаптую до своїх умов і буду вірити, що вона все ж таки не стресане і надалі. Крім того, що вона вже транспортувалась і їй цього було достатньо. Так що отакі, дівчатка, в мене є зараз новини. Бачите, щось тут в мене навіть ще полишається лічуза. Ну, нічого страшного, усюди зараз її додам. Ці залишки зараз ось сюди додам, та і все. Так що піду оприскаю і через деякий час я, звісно, вам покажу, як вона в мене, ця орхідея, цей фаленопсис адаптувався, покажу, що там та як, і також буду намагатися цей екземпляр мультифлорочки зебра врятувати для того, щоб насолоджуватися цією красою саме У флораріумі. Про нього також ми з вами дізнаємось пізніше, що там в мене відбувається, бо там дійсно щось відбувається, щось пропадає, дівчатка, навіть, а щось і росте, причому добре. Тому сьогодні в мене отаке з вами було спілкування. Я вам показала свою другу частину красунечок, ну, якщо так можна назвати, да, в моїх умовах красунечок. Ось такі ще три орхідеї, фалінопсиси, які я хочу, звісно, щоб в мене росли і дарували мені квіти. Далі я ще буду вам показувати свої інші красуньки, які в мене ростуть, адаптуються, звикають до нових умов. Ну, а також ті, які ще зі мною полишаються, ті, які не сперли, дівчатка. Тому отакі три екземплярчики я вам показала і буду вам бажати всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Хай в ваших домівках квітнуть квіти, хай вони ростуть самі по собі, без вашого догляду або з його мінімальним уходом, а дарують нам квіти саме із серії «Ох і ах», таке начебто враження, що ви їм приділяєте дуже-дуже багато уваги, а насправді все навпаки. Тому я вам цього дуже-дуже бажаю і до нових зустрічей, до нових рослинок. Пока-пока всім.